Всім привіт! В сьогоднішньому відео ми розберемо наступну тему – дроби і ділення. В попередніх відео ми з вами вивчили, що таке звичайний дріб, і сказали, що риска дробу заміняє дію ділення. Наприклад, два поділити на п'ять можна замінити дробом дві п'ятих. Якщо ж у нас буде дріб тридцять шостих, то виконавши ділення, ми отримаємо тридцять поділити на шість дорівнює п'ять. Отже, дріб тридцять шостих можна замінити числом п'ять. Але не всі числа можна поділити націло. Наприклад, тридцять два поділити на десять. Ми отримаємо три і остача два. Якщо взяти торт, який розрізано на десять кусочків, то тридцять дві десятих означає взяти тридцять два кусочки торту. тридцять кусочків означатиме, що ми взяли три цілих торти, а два кусочки, які залишилося взяти із можливих десяти, ми можемо замінити дробом дві десятих. Отже, дану частку можна подати у такому вигляді. тридцять дві десятих дорівнює три плюс дріб дві десятих. Для спрощення останню суму записують так. Такі числа називають мішаними. В цьому числі три називається цілою частиною, а дві десятих називають дробовою частиною. Ми вже знаємо, що дріб тридцять дві десятих називається неправильним. Отже, щоб перетворити неправильний дріб у мішане число, нам потрібно чисельник дробу поділити на знаменник, неповну частку записати як цілу частину, у чисельник дробової частини записати остачу, а знаменник залишити без змін. Наприклад, виділити цілу частину з дробу двадцять одна дев'ята. Поділимо двадцять один на дев'ять. Будемо мати два і остача три. Отже, дріб двадцять одна дев'ята ми запишемо так. Неповна частка два буде цілою частиною, остача три буде чисельником, дев'ять знаменник залишиться без змін. Отже, дріб двадцять одна дев'ята дорівнює дві цілих три дев'ятих. Тепер перетворимо мішане число у неправильний дріб. Для цього потрібно знаменник залишити без змін. Цілу частину помножити на знаменник, до отриманого добутку додати чисельник дробової частини і отриману суму записати в чисельник неправильного дробу. Наприклад, дві цілих три дев'ятих. Помножимо два на дев'ять і додамо три. Запишемо це все як чисельник. Знаменник дев'ять залишимо без змін.
В результаті множення ми отримаємо вісімнадцять, додавши три, отримаємо двадцять один. Отже, в результаті ми отримаємо дріб двадцять одна дев'ята. Отже, в даному відео ми вивчили, що таке мішане число, як перетворити неправильний дріб у мішане число, та навпаки, як мішане число перетворити в неправильний дріб. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам допоможе моє відео. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях теми, які вас цікавлять або із якими у вас виникли проблеми. Я обов'язково допоможу вам.